Шанувати подвиг – моральний обов'язок українців. Забути ціну свободи неприпустимо. Сотні українських захисників із Кропивницького поклали життя, щоб російські окупанти не поневолили їхнього міста. На згадку про полеглих воїнів-земляків у громаді збираються облаштувати алею пам'яті. Обговорити, де вона повинна розміщуватися, на громадські слухання в міській раді зібралися рідні полеглих героїв, військові, волонтери та представники влади. Посадовці зауважили, містяни мають знати своїх героїв в обличчя. Сьогодні про загиблих бійців пишуть книжки, висаджують дерева, будують їм меморіали, а вулицям дають їхні імена.
Задля збереження історичної пам'яті, формування національної свідомості та патріотизму на честь наших героїв перейменовано 36 вулиць та провулків, 2 сквери, найменовано 6 вулиць, встановлено 40 пам'ятних дошок на будівлях загальноосвітніх навчальних закладах, де вони навчались, і в приміщеннях, де вони працювали або проживали.
Алея пам'яті необхідна ще до того, як скінчиться війна, переконані всі учасники громадських слухань. Вона має знаходитися в людному місці, куди зручно дістатися. Одна з підходящих локацій, вважає влада, це Ковалівський парк.
Розміщення алеї героїв передбачається вздовж двох вулиць: це вулиця Кавалерійська та вулиця Театральна. Зі сторони Театральної розрахункова протяжність складає 190 метрів, зі сторони Кавалерійської протяжність складає 210 метрів. Проектним рішенням передбачається встановлення, на сьогодні я порахував, це близько 900 одиниць постерів. Буде проводитися поточний ремонт вулично-шляхової мережі в цій частині, вхідна група, приведення озеленення в належний стан, також освітлення.
До ідеї створити алею пам'яті в Ковалівському парку схиляються і військові. Вони пропонують встановити там великі стенди з портретами загиблих воїнів. Крім того, проводити на території парку меморіальні та патріотично-виховні заходи.
Там є і сцена, там є і місце, де можна проводити різні нагороди, там є місце, де можна проводити різні вишколи для дітей, там є місце, де можна розмістити історію нашої війни, місце, де можна розмістити історії боїв і так далі, і так далі. Загалом ідей і пропозицій стосовно цієї території дуже багато.
Серед альтернативних місць для алеї пам'яті – фортечні вали, площа Богдана Хмельницького, колишній сквер Слави, сквер Тараса Шевченка, сквер Кондакова та сквер Бузуляка, вулиця Театральна. Також, на думку родин захисників, алею можна облаштувати поблизу дендропарку чи вздовж дороги від пам'ятника Янголу-охоронцю вниз по вулиці Великій Перспективній.
Я за те, щоб Алея Слави розташовувалась від Ангела і вниз.
Дай Бог, щоб ці хлопці, скажімо, які загинули, вже на цьому скінчилося. Але от скільки буде, от буде до критого ринку, от стільки й буде. Ну, тобто зверху і по нашій центральній частині міста, по великій перспективній. Хай люди бачать, скільки загинуло людей, скільки загинуло наших хлопців, щоб ми і це дійсно так, щоб ми сьогодні жили в Україні.
Думки розділилися. Місце для майбутньої алеї пам'яті учасники слухань так і не обрали. Зрештою, вирішили створити робочу групу з цього питання та опрацювати кожну із запропонованих локацій окремо. Після цього громадські слухання проведуть повторно і проголосують за найбільш вдалий варіант. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Запалав посеред дня. У житловій багатоповерхівці в Кропивницькому горів балкон. Пожежа трапилася 8 липня на вулиці Полтавській. Зайнявся балкон на сьомому поверсі. За лічені секунди полум'я перекинулося і на сусідський балкон. Вогнеборці прибули на виклик близько 15-ї години. О 15:50 пожежу локалізували, а ще за півгодини повністю загасили. Загалом задіяли 4 одиниці спецтехніки та 11 пожежників. Господарі квартир не постраждали. Причини пожежі наразі встановлюють. Загалом від початку року у житловому секторі області виникло 369 пожеж, загинули 26 людей. У ДСНС вкотре закликають кропивничан бути обачними і не порушувати правил безпеки в побуті. Зокрема, не лишати без нагляду електроприлади, не перевантажувати електромережу та пильнувати за справністю проводки. Крім того, не палити в ліжку та обмежувати доступ дітей до сірників та легкозаймистих сумішей. Готувалася до евакуації, але життя обірвав російський снаряд. На Онуфріївщині нагрудним знаком Міністерства внутрішніх справ за відвагу в службі посмертно відзначили військовослужбовицю полку «Азов» Аллу Порплицю на позивний «Вігман». Нагороду матері загиблої захисниці вручили її побратими. Алла Порплиця родом із села Павлиш, в якому зростала та навчалася. Ще до повномасштабної війни приєдналася до «Азову», де служив її коханий. З першого дня російського наступу брала участь у боях за Маріуполь. Упродовж кількох місяців обороняла Азовсталь. 7 травня 22 року захисницю та інших її побратимів мали забрати з оточеного заводу українські льотчики, але спробі евакуації завадили окупанти. А вже за день військовослужбовиця загинула внаслідок прильоту авіабомби. Українській героїні був 21 рік.
Об'єднані Україною. Танцювальний флешмоб на підтримку українців під час перебування в Болгарії влаштували юні українські танцівники. Долучилися понад 350 дітей з 12 провідних ансамблів Кропивницького, Одеси, Рівного, Сарн, Івано-Франківська, Бурштина та Києва. Серед них і вихованці кропивницького колективу «Світанок». Флешмоб містив елементи народних танців та сучасної хореографії. Своїм виступом молодь прагнула показати, що Україна неподільна і ворогам її ніколи не здолати.
Глечики – моє улюблене хобі. Про сакральне значення українського традиційного посуду розповідають експонати виставки, яку розгорнули в бібліотеці імені Дмитра Чижевського, що у Кропивницькому. Півсотні унікальних мініатюрних глечиків різноманітних форм, кольорів і розписів надала Ірина Поляруш, керівниця обласної громадської організації «Єлисаветградський узвіз». Колекціонувати глечики жінка почала 50 років тому, коли отримала в подарунок від бабусі першого глиняного малюка. Протягом багатьох років купувала великі, маленькі, а подекуди й зовсім мініатюрні глечики в різних містах і містечках України. Тож це лише частина колекції Ірини Поляруш, а тому, кажуть в бібліотеці, не виключено, що невдовзі експозицію розширять.
В неї дуже багата колекція. На цій виставці представлені саме мініатюрні глечики. В неї понад 90 глечиків. Вона сама з міста Шостка Сумської області. Де б вона не бувала, вона їх купляла. Їй дарував чоловік, друзі, рідня. Ну, тобто, і отак назбиралась. Тобто, як каже майстриня, назбирати їх багато, от, ну, що вона понад 50 років цим займається, ну, назбирати їх дуже багато – це нереально. Особливо таких маленьких, їх, ну, не так дуже багато виробляють, як вона каже, щоб їх отак на кожному кроці можна було купувати.